Топ 10 нові фільми 2023-2022 року в хорошій якості та українському перекладі. На вас очікує декілька гарячих супергеройських новинок від Marvel та DC, подорожі в час та фінал популярного історичного серіалу. Має бути цікаво. Тож погнали! Людина Мураха та Оса. Квантоманія. Головний герой веде життя рок-зірки, допоки його дочка Кесі не закидує всю команду разом з дідусем і бабусею у квантовий світ, наповнений інопланетними істотами. Для Джанет, бабусі, повернення у квантовий світ означає воз'єднання з могутнім Кангом-завойовником, який має власні плани щодо Землі та інших світів. Єдиною людиною, здатною зупинити Канга, виявляється людина-мураха. Нестримне весілля. Не плутати зі скаженим весіллям. Ця історія Дженніфер Лопес розповідає історію про невдалу весільну церемонію на Філіппінах, під час якої прибувають пірати з метою пограбувати батька нареченої. Тож чи буде серед них Джек Горобець? Дізнаємось у фільмі. Відео. Ведмідь під кайфом. У 1985 році контрабандист Ендрю Тортон скидає з літака цікавий товар, що дуже схожий на муку, та пригає за ним з парашутом, але вдаряється головою і розбивається. Однак цей товар знаходить ведмідь, в результаті чого стає дуже агресивним та непередбачуваним. Тож всім, хто трапляється на його шляху, потрібно бути обережним. Вітні, я хочу танцювати з кимось. У центрі сюжету співачка Вітні Х'юстон та історія її становлення як всесвітньо відомої особистості, яких зусиль їй коштувала успішна кар'єра і які причини її трагічної смерті. На ці та інші питання ви знайдете відповіді у даному фільмі. Порушення. Головний герой Брайан – ветеран морської піхоти, позбавлений виплат за служіння своїй країні. Перебуваючи за межою бідності, він вирішує взяти заручників у банку, щоб його нарешті почули та повернули заслужені ветеранські виплати. Тож чи зможе він досягти своєї мети? Смерть семи королів. Даний фільм від Netflix продовжить історію Утреда з Бебанбурга з серіалу «Останнє королівство», фінал якого виконаний у двогодинному фільмі. Утред разом зі своїми товаришами знову вирушить у подорож королівством, намагаючись сформувати єдину Англію після смерті короля Едуарда, поки загарбники і спадкоємці б'ються за корону. А якщо вам цікаво, які проекти стали популярними на Netflix у першому кварталі 2023 року, в мене на каналі є таке відео. Посилання залишу вгорі та описі під відео. Ще є час. Ця історія від Netflix частково схожа на клік з пультом по життю, якщо хто пам'ятає цей фільм, в якому герой перемотував цілі фрагменти свого життя. В свою чергу, в фільмі «Ще є час» головний герой Данте пропускає рік свого життя, приходячи до тями лише в день народження. Не розуміючи, що відбувається, Він намагається розібратись у житті, яке пропустив за минулий рік, але наступний день народження приносить ще більше потрясінь та невідомості. Тож чи зможе він розірвати часову петлю? Дивіться у даному фільмі. Маршрут до кохання. Романтична комедія про дівчину, що, працюючи у турбізнесі на відповідальній посаді, вирушає до В'єтнаму, де розкутий гід показує їй інший спосіб життя з цікавими пригодами. А перед тим, як ми перейдемо до супергеройської новинки, якщо вам дуже сподобалось дане відео, можете підтримати мене на Patreon. Всі деталі в описі під відео. Шазам. Лють богів. Події фільму розвиваються навколо підлітка Біллі Бетсона, який навчився перетворюватись на супергероя на прізвисько Шазам. За допомогою зведених братів і сестер, з якими він може ділитись своєю супергеройською силою, Біллі бореться з Гесперою, Каліпсо та своїми особистими проблемами. Ось така сьогодні вийшла підбірка. Дякую за перегляд та запрошую до перегляду відео про найпопулярніші фільми та серіали Netflix 2023 року. Приємного перегляду!